Багато років у «Газпромі» я брав участь у газових війнах на боці Росії.
«Газпроме», и я
Без Путіна ніяк?
Я проголосував за Путіна, щоб ви розуміли.
Я проголосовал за Путина.
Ви стріляли по росіянах?
Я робив свою роботу.
Я делал свою работу.
Для мене було важливо, щоб я влучив туди, куди стріляю.
Мне было важно, например, чтобы я попал туда, куда я стреляю.
Щоб духу тут не було будь-яких росіян, розумієте, до чого дійшло?
Чтобы духу здесь не было любых русских. Понимаете, вот до чего дошло.
Дивом я вижив.
Чудом, если честно сказать, я выжил.
Загинув хлопець, який мене фактично закрив собою.
Погиб парень, который меня фактически закрыл собой.
Війна не закінчиться миттєво ні сьогодні, ні завтра.
Война не закончится мгновенно ни сегодня, ни завтра. Люди, которые придут к власти, получат колоссальный рычаг влияния и торговли с Западом.
Люди, які прийдуть до влади, отримують колосальний важіль впливу і торгівлі з Заходом.
Уродженець України Ігор Волобуєв колись працював у Москві віце-президентом «Газпромбанку».
С началом широкомасштабного вторжения он вернулся на родину и сегодня в звании рядового служит на фронте.
З початком повномасштабного вторгнення він повернувся на батьківщину і сьогодні у званні рядового служить на фронті. Заради інтерв'ю програмі «В тренді» Волобуєв на кілька годин вирвався до Києва і тут, на кіностудії імені Довженка, розповів нам про те, як еф ес бе контролює «Газпром» і чому навіть після відходу Путіна війна проти України продовжиться.
Ради интервью в программе «Тренди» Волобуев на несколько часов вырвался в увольнительную в Киев. И здесь, на киностудии имени Довженко, рассказал нам о том, как эф эс бэ контролирует «Газпром» и почему даже после ухода Путина война против Украины продолжится.
Ігорю Волобуєв, ласкаво просимо до програми «В тренді» на Deutsche Welle.
Игорь Волобуев, пожалуй, в программу «В тренде» на Deutsche Welle».
Дякую вам, Костянтине, що запросили.
Спасибо вам, Константин, что пригласили.
Добрий день.
В інтерв'ю, які ви давали торік, ще ви у цивільному одязі, не знаєте, що на вас чекає.
В каких-то интервью, которые вы давали в прошлом году еще, вы в гражданском, вы там не знаете, что у вас будет, вы служите с начала этого года, как я понимаю, в Вооруженных силах Украины.
Ви служите з початку цього року, як я розумію, у Збройних силах України.
Как вам служится?
Як вам служиться?
Слушайте, служу я на самом деле уже больше года.
Слухайте, служу я насправді вже понад рік. Просто були різні формати моєї служби.
Немножко разные были форматы моей службы. А, служится хорошо.
Служиться добре.
То есть для меня было глав-, очень важно именно попасть в зону боевых действий и воевать.
Для мене було дуже важливим саме потрапити до зони бойових дій і воювати.
Мне такую возможность мое командование предоставило.
Мені таку нагоду моє командування надало.
Я был ранен.
Я був поранений.
Там такая история.
Там така історія.
Чудом, если честно сказать, я выжил.
Дивом, якщо щиро сказати, я вижив, але загинув хлопець, який мене фактично закрив собою, двадцятирічний білорус.
Но погиб парень, который меня фактически закрыл собой, двадцатилетний.
От, служу.
А много добровольцев воюют не украинцев с вами?
Багато добровольців не українців воюють з вами.
Я служу в Интернациональном легионе.
Я служу в Інтернаціональному легіоні.
У нас все солдаты — это граждане не Украины.
У нас усі солдати – це громадяни не України.
То есть офицерский состав — это украинцы, ну, по паспорту, а все остальные это примерно люди из тридцати стран, в том числе из стран Балтии.
Тобто офіцерський склад – це українці за паспортом. А решта – це приблизно люди з тридцяти країн, у тому числі з країн Балтії. З Литви багато хлопців, яких я особисто знаю, які тут воюють.
Из Литвы много ребят, которых воюют.
А россияне, те, которые служат, они служат отдельно, да, в...
А росіяни, які служать, вони служать окремо?
Вони служать окремо.
Они служат, да, отдельно. Там, где я служу, я один россиянин.
Там, де я служу, я єдиний росіянин.
У нас был один парень, который э, выходец из России, он он погиб в апреле месяце.
У нас був один хлопець, він виходець з Росії, він росіянин, і він загинув у квітні.
Ну, то есть он, насколько я понимаю, уже гражданство не российское было.
Тобто, наскільки я розумію, вже громадянство в нього було не російське, і він загинув.
Он погиб.
А решта російських добровольців – це, як називається, російський добровольчий корпус?
Есть э, Легион Свободы России и есть Русский добровольческий корпус.
Є Легіон Свобода Росії і є Російський добровольчий корпус.
А чим вони відрізняються, ви можете пояснити?
Чем они отличаются? Вы знаете, для меня важно не чем они отличаются, а что их объединяет.
Ви знаєте, для мене важливо не те, чим вони відрізняються, а що їх об'єднує.
Объединяет их э,
Об'єднує їх бажання у своїй країні.
желание в своей стране.
Особисто я Росію ніколи своєю країною не вважав, тому що я завжди знав, що я українець, і коріння моє завжди було тут, хоча я прожив у Москві тридцять два роки.
Лично я Россию никогда своей страной не считал, потому что я всегда знал, что я украинец, и корни мои всегда были здесь, хотя я прожил в Москве тридцать два года.
Але народилися в Україні.
Я не собираюсь возвращаться.
Я не збираюся повертатися в Росію.
А для них важно, чтобы Россия стала цивилизованной демократической страной.
А для них важливо, щоб Росія стала цивілізованою демократичною країною.
И они хотят там поменять власть, и они хотят прийти туда.
І вони хочуть змінити там владу і повернутися туди.
Про них дуже різні чутки ходять, що це часто-густо люди з дуже ультраправими переконаннями.
Хотя про них самые разные слухи, что ходят, это люди часто ультраправых.
Російський добровольчий корпус не приховує цього, праві ідеї їх і об'єднують.
Ну, русский добровольческий корпус не скрывает этого, что они их и объединяют, эта идея правая.
Просто як тема для бесіди.
Просто в порядке беседы, а как же они будут строить демократию, если они радикально правые?
Як же вони будуватимуть демократію, якщо вони такі от радикально праві?
Я думаю, это к ним вопрос, как они собираются строить э, и видят будущее России.
Це до них запитання, як вони збираються будувати Росію і яким бачать її майбутнє.
Э, я, скажем так, знаком с руководством эр дэ ка э, лично.
Я особисто знайомий з керівництвом ер де ка.
Э, я
Я ставлюся до того, що вони робили на фронті, дуже позитивно.
отношусь к тому, что они делают на фронте, очень положительно.
А вони не піар-проєкт, вони реально щось роблять.
А они не пиар-проект, они реально что-то Нет, они реальные ребята, которые реально воюют.
Ні, вони реальні хлопці, які реально воюють. І вони були першими, хто зайшов на територію Росії зі зброєю в руках.
И они были первыми, кто зашел на территорию России с оружием в руках. А вас, кстати, как вы знаете, тридцать лет прожил в, в России, хоть и украинских корней.
До речі, ви тридцять років прожили в Росії, хоч і маєте українське коріння. Як сприйняли товариші по службі? Я знаю, що ви розмовляєте українською вільно, проте як вас прийняли?
Как вас приняли? Я знаю, что вы говорите по-украински свободно, но тем не менее, как вас приняли?
Адже все ж таки у такій ситуації тридцять років, прожитих у Москві, це скоріше мінус для багатьох, чи не так?
Все-таки это, наверное, в такой ситуации тридцать лет прожитых в Москве, это скорее минус для многих будет, нет? Конечно, минус, бэкграунд очень влияет, особенно российский.
Звісно, мінус. Бекграунд дуже впливає, особливо російський.
Здесь, мягко говоря, с настороженностью относятся ко всем выходцам из России.
Тут, м'яко кажучи, з настороженістю ставляться до всіх вихідців із Росії. Тим більше зараз.
Тем более сейчас, если раньше еще где-то было понятие там хороших русских, то сейчас очень многие уже не различают.
Якщо раніше ще було поняття хороших росіян, то зараз дуже багато хто вже не розрізняє людей.
И, знаете, вот многие, они не хотят, чтобы духу здесь не было любых русских.
Знаєте, багато хто хочуть, щоб духу тут не було будь-яких росіян. Розумієте, до чого дійшло?
Понимаете, вот до чего дошло. Они даже не хотят разбираться.
Вони навіть не хочуть розбиратися, гарний ти чи поганий, що там, як.
Хороший, плохой, что ты там, как. А моя история, она, в общем, для Украины негативная, потому что я работал много лет в «Газпроме», и я принимал участие в газовых войнах на стороне России.
А моя історія, вона загалом для України негативна, тому що я працював багато років у «Газпромі» і я брав участь у газових війнах на боці Росії.
То есть у меня моя история, она очень такая не, непростая.
Тобто моя історія, вона дуже така непроста.
Отнеслись, ну, смотрите, в личном контакте у меня не было ни одного случая, когда бы ко мне кто-то относился негативно, агрессивно.
Поставилися до мене. Дивіться, в особистому контакті у мене не було жодного випадку, коли б до мене хтось ставився негативно, агресивно.
Нет. Там были моменты, меня узнавали на улице, когда обо мне стало известно, что там
Були моменти, мене впізнавали на вулиці, коли про мене стало відомо, вже більше року минуло.
уже больше года прошло.
Люди підходили і запитували, чи це я.
Люди подходили и спрашивали, я ли это, я говорил, да, и мне пожимали руку.
Я казав так, і мені тиснули руку. Тобто в особистому контакті немає.
То есть в личном контакте не было. Знаете, мне многие украинцы, с которыми я общался, не многие, все практически,
Ви знаєте, мені багато українців, з якими я спілкувався, всі практично, які дізналися мою історію від мене, вони навіть жодного разу не бачили, не чули, просто ми перетиналися, і вони дізнавалися, хто я.
знали мою историю. Нет, они даже ни разу не видели, не слышали, просто вот мы пересекались, и они узнавали.
Мені практично всі говорили одну річ.
Мне практически все говорили одну такую вещь.
А ми не знаємо, як би ми вчинили.
А мы не знаем, как мы смогли бы сделать так, как
Чи змогли б ми так, як зробили ви?
Вам лично, вы участвовали в боевых действиях, вы ранены, вы вели огонь по противнику.
Ви брали участь у бойових діях, ви поранені, ви вели вогонь по противнику. Цей противник, якщо узагальнити, це люди, з якими ви пліч-опліч прожили тридцять років.
Этот противник это, ну, ну, в общем, да, это я не конкретно, но это те люди, с которыми бок о бок прожили тридцать лет. А у вас это не вызвало никаких эмоциональных переживаний, не знаю, как сказать, какого-то эмоционального диссонанса, если угодно?
У вас не виникало жодних емоційних переживань? Я не знаю, як краще сказати, якогось емоційного дисонансу, можливо?
Ви знаєте, не виникало жодного разу.
Я,
То есть вы стреляли по русским, и
Тобто ви стріляли по росіянах?
я делал, я делал
все нормально.
Я робив свою роботу.
свою работу.
Для мене було важливо, і я переймався, щоб те, що я робив, було ефективно.
Для меня было важно, что, о чем я переживал, чтобы то, что я делал, было эффективно. Грубо говоря, чтобы я попал туда, где я стрелял.
Я думав про те, щоб я влучив туди, куди стріляю.
Потому что я занимался огневой поддержкой.
Я займався вогневою підтримкою. Це не контактний бій, коли ви бачите противника.
Это не контактный бой, когда вы видите противника, это немножко на расстоянии ведется огонь.
Це дещо на відстані ведеться вогонь.
Вот. И
Для мене було важливо ефективно відпрацювати.
для меня было важно, чтобы я эффективно отработал. У меня никаких моральных, моральной какой-то дилеммы, проблемы, что я...
Ні, у мене не було жодної моральної дилеми, проблеми. Для мене це ворог.
Для меня это враг. Точно так же, как и я для них.
Тобто так само і я для них ворог. І якщо ми з ними там перетинаємося, значить, вони хочуть мене вбити.
Если мы там с ними пересекаемся, значит, они хотят убить меня, а я хочу, чтобы они отсюда ушли.
А я хочу, щоб вони звідси пішли. Мені байдуже, живими чи мертвими, але щоб їх тут не було, бо це моя батьківщина.
Мне все равно, живыми, мертвыми, чтобы их здесь не было, потому что это моя родина.
Насколько хватит у украинцев, ну, просто чисто физических сил выдержать эм, вот эту российскую агрессию?
Наскільки вистачить в українців просто фізичних сил витримати цю російську агресію? Я розумію, що ви скажете мені, ви військовослужбовець, ви скажете, що сил вистачить, я це знаю.
Я понимаю, что вы скажете, я сейчас спрошу, военнослужащий, вы скажете мне, что сил хватит. Я это знаю.
Я для себе дізнався одну річ, коли сюди їхав.
Я для себя узнал одну вещь, когда я сюда ехал. Во-первых, я не знал, и до сих пор не знаю, чем все кончится.
По-перше, я не знав і досі не знаю, чим усе закінчиться. Я думаю, ніхто не знає, чим усе закінчиться.
Я думаю, никто не знает, чем все кончится. Но для меня было принято решение, вот если бы, допустим, ну, предположим, я бы был каким-то провидцем и двадцать четвёртого февраля знал, что эта война кончится не очень хорошо, мягко говоря, для Украины, для украинского народа.
Але для мене було ухвалене рішення. Припустимо, я був би ясновидцем і двадцять четвертого лютого знав, що ця війна закінчиться не дуже добре для України та українського народу.
На самом деле та цена, которая платится сейчас, она огромна.
Насправді ціна, яка платиться зараз, величезна, вже зараз.
Сейчас. Я бы все равно сделал то, что я сделал.
Я би все одно зробив те, що зробив.
Здесь, знаете как, здесь выбор стоит между отсутствием выбора.
Тут вибір стоїть між відсутністю вибору. В українців немає вибору. Є дуже хороша, не приказка, а українське гасло.
Есть очень хорошая какая-то не пословица, такое украинское гасло, ну, по-русски слоган, девиз, девиз, Правильно.
Як це російською? Девіз, мабуть.
Воля або смерть.
Воля або смерть.
То есть воля или смерть. Вот выбор, он есть.
Вибір є.
Либо вы живете в свободной стране, и да, вы платите за это огромную цену.
Або ви живете у вільній країні і платите за це величезну ціну,
И вы в результате побеждаете.
і ви в результаті перемагаєте,
Либо, если нет, вы идете на смерть.
або ж, якщо ні, ви йдете на смерть.
Я очень часто слышу этот разговор о воле в Украине, о свободе, о том, что это особая ценность для украинцев.
Я дуже часто чую про волю і свободу України, що це особлива цінність для українців. Скажіть, ви тридцять років прожили в Росії.
Скажите мне, вы тридцать лет прожили в России, а для россиян свобода не ценность?
Для росіян свобода не цінність?
Я бы очень хотел, чтобы этой ценностью была для любого человека, неважно, где он живет.
Я би дуже хотів, щоб вона була цінністю для будь-якої людини, неважливо, де вона живе. Я наведу вам приклад.
Вы знаете, я вам такой пример приведу. В двенадцатом году, когда Путин возвращался к власти, был такой победный митинг, как они называли, на Манежной площади, когда он там прослезился,
У дві тисячі дванадцятому році, коли Путін повертався до влади, був такий переможний мітинг, як вони називали, на Манежній площі.
Путин тогда говорили еще, да.
вышел, да, Путин, да. И тогда была квота от «Газпрома» триста человек, которых «Газпром» должен был туда привести на этот митинг.
Тоді була квота від «Газпрому» – триста людей, яких «Газпром» мав туди привезти.
Митинг был организован.
Цей мітинг був організований, це я знаю точно.
Это я знаю точно. Ну, скажем так, я не могу сказать все сто процентов, но большинство людей, которых оттуда можно увидеть там,
Не можу сказати, що всі сто відсотків, але більшість людей, яких можна було там побачити, увікнувши хроніку, це люди, яких туди привезли.
это люди, которых туда привезли. Вот квота от «Газпрома», от центрального аппарата составляла триста человек.
Квота від центрального апарату «Газпрому» складала триста людей. У той момент я проголосував за Путіна, щоб ви розуміли.
А я в тот момент, я проголосовал за Путина, чтобы вы понимали.
Цілком щиро.
Совершенно искренне, не потому, что я работал в «Газпроме» и не потому, что меня кто-то заставлял.
Не тому, що я працював у «Газпромі», і не тому, що мене хтось змушував.
Но когда я услышал о том, что я там должен буду, как начальник управления на тот момент, обеспечить какую-то явку, я для себя решил, что я сам не пойду.
Але коли я почув, що я повинен, як начальник управління, на той момент забезпечити якусь явку, я для себе вирішив, що я сам не піду і своїм співробітникам скажу: хочете – йдіть, не хочете – це ваш вибір.
И своим сотрудникам скажу: хотите, не хотите, это ваш выбор. От меня вы никаких репрессий.
Від мене ви жодних репресій не почуєте, і я готовий за вас стояти, стояти з вами, якщо щось таке відбудеться.
Я готов за вас стоять с вами, если что-то такое произойдет. Слава богу, департамент информационной политики <clears throat> «Газпрома» тогда не привлекали к этой акции.
Слава Богу, департамент з інформаційної політики «Газпрому» тоді не залучили до цієї акції.
Но людей иногда заставляли, говорили, мы вас будем проверять, переписывать, придете вы или нет.
Але людей змушували, казали, що будемо вас перевіряти, переписувати, прийдете ви чи ні.
Понимаете, вот про ценность свободы.
Розумієте? Про цінність свободи.
Вот я не хочу сказать, что у меня какое-то отношение к свободе особое, но вот смотрите, человек, который честно проголосовал за Путина, искренне, это был я.
Я не хочу сказати, що у мене якесь особливе ставлення до свободи, але людина, яка чесно проголосувала за Путіна, щиро, це був я. Але коли я почув, що мене туди можуть погнати, я для себе тоді ухвалив рішення, щоб не відбулося, я не піду.
Но когда я услышал, что меня могут туда погнать, я для себя принял тогда решение, что бы ни произошло, я не пойду.
Знаете, что интересно? Вот э, то, что вы э, утверждаете, что искренне голосовали за Путина в две тысячи двенадцатом году, уже вы видели э, разгоны митингов, уже первые посадки были.
Цікаво, що ви стверджуєте, що голосували за Путіна в дві тисячі дванадцятому році. Ви вже бачили розгони мітингів, були перші ув'язнення.
Ну, ну, ну хорошо, это не то, как сейчас, но тем не менее, а вы все равно считали, что Путин, без Путина никак, что у Путина
Це не так, як зараз, але тим не менш. Ви все одно вважали, що без Путіна ніяк?
Я вам
нет нового.
Я вам больше скажу, я вам скажу вещь, которая...
скажу одну річ.
Я чув, ви багато разів казали, що вірили в це.
Я слышал, что много раз говорили, что вы вот верили.
А,
Скажите больше.
Розумієте,
смотрите, я вот вы там на Болотной площади, да, ну, косвенно даете
от ви на Болотну площу натякаєте.
Да.
Для мене Болотна площа минула практично непомітно.
Для меня Болотная площадь прошла практически незамеченно. Я много раз пытался сам себе это объяснить.
Я багато разів намагався сам собі це пояснити.
Я говорю вещь, которая меня, мягко говоря, здесь, находясь в Украине, ну,
Я кажу річ, яка мене зараз, коли я перебуваю в Україні, дуже недобре характеризує. Я жив в якомусь іншому світі, і я не те, щоб не займався політикою,
я жил в каком-то другом мире, я, я не то чтобы там не занимался политикой, но я искренне считал, что тогда, что Путин нормальный президент.
але я щиро вважав тоді, що Путін нормальний президент.
У меня переоценка моей, моих ценностей, и вообще какая-то эволюция внутренняя произошла только тогда, когда наступили на мое больное, родное, на Украину.
Переоцінка моїх цінностей і внутрішня еволюція сталася лише тоді, коли наступили на моє болюче, рідне, на Україну.
Когда начался Майдан, роль России, потом началась война, Крым, вернее, потом Донбасс.
Коли почався Майдан, роль Росії, потім почалася війна, Крим, потім Донбас.
Тогда я понял, что мне врут.
Тоді і я зрозумів, що мені брешуть. До цього, на жаль, я був жертвою такої ж пропаганди, як і всі.
До этого, к сожалению, я был жертвой такой же пропаганды.
Вот скажите мне, э, как... Э, вот вы говорите, я жил в другом мире.
Ви говорили, я жив в іншому світі.
Вот у меня такое ощущение, вот я немножко поработал в корпоративном секторе в своей жизни, э, но до конца этот мир не понял.
От у мене таке відчуття, я трохи попрацював у корпоративному секторі у своєму житті, але до кінця цей світ не зрозумів.
Скажите мне, э, жили ваши коллеги вокруг вас?
Надто коротко це було. Скажіть, як жили колеги довкола вас?
Э, они тоже не замечали Болотную площадь и так далее.
Вони теж не помічали Болотну площу, вони теж потім не помічали Майдан, анексія Криму.
Они тоже потом не замечали Майдан, хорошо, аннексия Крыма, они все кричали «Крым наш».
Вони всі кричали «Крим наш».
В каком мире они живут?
В якому світі вони живуть?
Что их интересует? Вот просто скажу так.
Що їх цікавить, скажімо так?
Ну, вас, очевидно, вы человек
Очевидно, ви людина з політичним елементом, а вони як живуть?
интересно. Вот они как?
Розкажіть, як живе середній рівень, а можливо, і вищий рівень «Газпрому».
Расскажите, как живет вот средний, а может быть, высший уровень Газпрома?
Чим вони живуть?
Вот чем они живут?
Вище керівництво «Газпрому» треба також ділити, бо є голова правління «Газпрому» Олексій Міллер.
Слушайте, ну, высшее руководство «Газпрома», его нужно тоже делить, потому что есть председатель правления «Газпрома» Алексей Миллер.
Да.
Это особая, это, это просто вот фигура, которая особо приближенная к Путину, Путин доверяет Миллеру по-прежнему, он двадцать третий год «Газпрома».
Це особлива постать, особливо наближена до Путіна. Путін довіряє Міллеру так, як і раніше. Він двадцять третій рік при владі в «Газпромі». Це багато про що говорить.
Дальше идут там заместители его, заместители его, которые, конечно, это там, с точки зрения «Газпрома», это тоже небожители, люди, которые живут в другом мире, мире и с точки зрения возможностей влияния и
Далі йдуть його заступники, які, звісно, з точки зору «Газпрому» теж небожителі, люди, які живуть в іншому світі з позиції можливостей. Люди, які живуть в іншому світі з позиції можливостей та впливу.
материально, это совершенно нельзя сравнить с обычным обывателем и даже с каким-то сотрудником, который работает на средней позиции.
І матеріально це зовсім не можна порівняти зі звичайним обивателем і навіть зі співробітником, який працює у «Газпромі» на середніх позиціях.
А как, когда заметили, вот Майдан,
Коли помітили? Майдан точно помітили.
вот я же вам говорю, что я тогда сам лично, Болотная площадь, она для меня прошла, ну так, пунктирно.
Ось я вам кажу, що Болотна площа для мене пройшла пунктирно.
У меня не было никаких разговоров про Болотную.
У мене не було якихось розмов про Болотну площу. От Майдан – це було постійно.
Вот Майдан, это было постоянно. Но здесь нужно учитывать то обстоятельство, что все знали, что я выходец, не просто выходец из Украины, я постоянно в Украине бывал.
Але тут треба зважати на ту обставину, що всі знали, що я не просто виходець з України. Я постійно в Україні бував.
Я был в Украине там по пять раз в году.
Я був в Україні по п'ять разів на рік.
Все знали, ко мне многие просто обращались, спрашивали, что происходит.
І всі знали. До мене багато хто просто звертався, запитував, що відбувається. І от тоді, коли в мене відбулася ця переоцінка цінностей, я розповідав усім, що те, що відбувається, це катастрофа.
И тогда, когда у меня произошла эта переоценка ценностей, я всем рассказывал, что то, что происходит, это катастрофа. Это приведет к очень плохим последствиям.
Це призведе до дуже поганих наслідків, і не можна це підтримувати.
И нельзя это поддерживать.
Анексію, російську політику.
Аннексию, ну вот эту российскую политику.
Але при цьому, зрозумійте, я про це говорив на горизонтальному рівні.
Но при этом поймите, я об этом говорил на горизонтальном уровне. Я нигде не бегал с украинским флагом, я не ходил на какие-то митинги, я ходил только на два марша мира, организованных Борисом Немцовым в две тысячи четырнадцатом году против войны.
І ніде не бігав з українським прапором, я не ходив на мітинги. Я ходив лише на два марші миру, організованих Борисом Нємцовим у дві тисячі чотирнадцятому році проти війни.
На них я был.
На них я був.
А я никого там не призывал открыто.
Я нікого там не закликав відкрито. Цього мало, розумієте?
Этого мало, понимаете? В какой-то момент двадцать четвёртого февраля произошло то, что я уже не мог себе ничем оправдать.
В якусь мить двадцять четвертого лютого сталося те, що я вже не міг себе нічим виправдати. Якби я, як і раніше, просто комусь пояснював, ви знаєте, я проти, але при цьому продовжував жити і працювати на них.
Если бы я по-прежнему просто кому-то объяснял, вы знаете, я против, но при этом я продолжал жить там и работать.
Российская экономика под санкциями.
Російська економіка під санкціями.
Вот как они будут, какие решения они принимают и как они принимают решения, чтобы выкрутиться из этого?
Які вони будуть ухвалювати рішення, щоб викрутитися з цього?
Вот, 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 это серьезный кризис, это не там, газовые войны с Украиной, это реально касается всей российской экономики, устойчивости режима.
Адже це серйозна криза, це не газові війни з Україною, це реально стосується всієї російської економіки і стійкості режиму.
А, вот опишите, как они принимают решения, какой тип мышления у них.
Опишіть, як вони ухвалюють рішення, який тип мислення у них.
Послушайте, ну, между людьми, которые принимают решения в России и которые потом живут с этими решениями, ну, огромная пропасть.
Між людьми, які ухвалюють рішення в Росії, і тими, які потім живуть з цими рішеннями, величезна прірва.
Люди, которые принимают решения и входят там в высшие эшелоны власти, для них мало что изменилось с точки зрения там, их быта, жизни.
Для людей, які ухвалюють рішення і входять у вищі ешелони влади, мало що змінилося з точки зору їхнього побуту, життя.
Они как жили в толстом слое шоколада, так и продолжают жить.
Вони як жили в товстому шарі шоколаду, так і продовжують жити. Як мали величезну владу, так і досі мають вплив і владу, можливості, гроші.
Они как имели огромную власть, они по-прежнему имеют влияние, власть, возможности, деньги.
Вот люди, которые помоложе, которые на ступенечку пониже, на две.
Люди, які молодші, нижче на сходинку, дві,
Вот они смотрят, ну давайте так скажем, вот эти динозавры, они же еще могут двадцать лет сидеть.
вони дивляться, ці динозаври можуть ще років двадцять сидіти. Вони не хочуть вирватися, не хочуть підірвати систему.
Они не хотят вырваться, они не хотят взорвать систему, они согласны с тем, что будет всегда так.
Вони згодні, що буде завжди так.
Візьмімо рівень того ж заступника голови правління «Газпрому» чи членів правління.
Предположим, возьмем уровень заместителя председателя правления того же «Газпрома» или членов правления.
Да.
Для «Газпрому» це дуже високий рівень.
Это высокий уровень. Для «Газпрома» это очень высокий уровень. Несопоставимый с Миллером, естественно, он стоит там, на небе где-то.
Неспівставний з Міллером, він стоїть десь на небі.
Понимаете, они тоже, многие из них там десятки лет уже а, служат Миллеру.
Багато хто з них десятки років уже служать Міллеру, в його команді.
Ну, они в его команде. Это люди, у которых потеряны тоже берега.
Це люди, які пустилися берега.
Я вам больше скажу про «Газпром».
Я вам більше скажу про «Газпром».
«Газпром» ведь он точно знал, что двадцать четвёртого февраля, ну, Миллер точно знал, что двадцать четвёртого февраля прошлого года начнется война.
Верхівка точно знала, Міллер знав, що двадцять четвертого лютого минулого року почнеться війна.
Потому что планы, которые были у российской армии, это стремительное продвижение, а для Путина в то время все, что связано с экспортом «Газпрома», а через территорию Украины идут экспортные газопроводы.
Бо плани, які були у російської армії, це стрімке просування, а для Путіна в той час усе пов'язане з експортом «Газпрому». А через територію України йдуть експортні газогони. Це був основний фетиш.
Это такой основной фетиш был.
Вони знали, що почнеться війна, бо треба було міняти працівників на газорозподільчих компресорних станціях.
Они знали, потому что нужно было работников на газоизменительных станциях, на компрессорных станциях.
Что-то они, они, они думали, когда они захватят, они
Тобто вони думали, що коли захоплять усе?
Они должны были обеспечить управление транспортом.
Вони мали одразу ж забезпечити управління газотранспортною системою України, тому я не маю жодних сумнівів, що Міллер знав, що почнеться двадцять четвертого лютого.
Поэтому у меня нет никаких сомнений, знал о том, что числа начнется. Так вот, кто эти люди?
Так от, хто ці люди?
Это точно никакой не средний класс российский.
Це точно не середній клас російський, це високий рівень з точки зору впливу, матеріального забезпечення і життя.
Это довольно высокий уровень с точки зрения влияния, материального обеспечения и жизни.
Я наведу кілька прикладів з життя, нехай глядач сам робить висновки.
Вот ну, например, приведу какие-то примеры из жизни.
Да, да, пожалуйста.
Пускай зритель сам сделает выводы. Там, член правления «Газпрома»
Член правління «Газпрому» збиває насмерть, перебуваючи за кермом свого автомобіля, людину.
убивает насмерть, находясь за рулем своего автомобиля, человека.
Це факт, просто ніхто не знає.
Факт. Его отмазывает человек, который является куратором эф эс бэ.
Його відмазує людина, яка є куратором від Еф Ес Бе. У кожній великій державній компанії з державною участю в Росії є така людина із Еф Ес Бе.
В каждой, в каждой крупной государственной компании с государственным участием в России есть такой человек из эф эс бэ, обычно это действующий генерал эф эс бэ.
Зазвичай це чинний генерал Еф Ес Бе.
Эти люди, они в одной связке, они все равно...
Ці люди, вони в одній зв'язці. Дивіться, вони мають що втрачати.
Смотрите, им есть что терять. Раз. Не надо забывать о компромате.
Не треба забувати про компромат. Мені особисто одного разу Андрій Акімов, голова «Газпромбанку», сказав, що на всіх нас є компромат.
Мне лично Андрей Акимов, председатель «Газпромбанка», сказал между делом, что на всех на нас есть компромат. Это тоже...
Ці всі історії лягають у папочку, розумієте?
Вот эти все истории, они ложатся в папочку, понимаешь?
Тобто папочка – це реальність.
Она, она существует на всех людей.
Вона існує на всіх.
Вона лежить у Путіна?
Людей.
Я не знаю, де вона лежить, але дивіться, у «Газпромі», «Газпромбанку» є наглядачі з Еф Ес Бе.
Я не знаю, где она лежит, но смотрите, в там, «Газпроме», «Газпромбанке» есть вот эти смотрящие из эф эс бэ. А все руководители служб, в «Газпроме» это называется корпоративной защитой или служба безопасности, это все выходцы из эф эс бэ.
Усі керівники служб у «Газпромі» це називається корпоративним захистом або службою безпеки. Це все вихідці з Еф Ес Бе. І не Міллер призначає цих людей. Їх призначають у Еф Ес Бе.
Путина либо уберут, либо умрет, и после этого все, кто останется, они скажут, мы должны продолжить великое дело Владимира Владимировича и продолжить.
Путіна або приберуть, або він помре, і після цього всі, хто залишиться, скажуть: ми повинні продовжити велику справу Володимира Володимировича і продовжити цю війну, так?
Смотрите, смотрите.
Дивіться, припустимо, що Путін сьогодні помирає, неважливо як, його більше фізично не існує.
Предположим, что Путин сегодня умирает. Неважно как, его больше физически не существует. Война не закончится мгновенно, ни сегодня, ни завтра.
Війна не закінчиться миттєво ані сьогодні, ані завтра.
Люди, которые придут к власти, мы их не знаем, неважно, получат колоссальный рычаг влияния и торговли с Западом.
Люди, котрі прийдуть до влади, ми їх не знаємо, неважливо хто, отримують колосальний важіль впливу і торгівлі з Заходом. Так, вони хотітимуть закінчити цю війну, але вони будуть прагнути продати її якомога дорожче.
Да, они будут хотеть закончить эту войну, но они ее будут хотеть продать как можно дороже.
Ігор Волобуєв, дуже дякую.
І вам дуже дякую.